Чому дорівнює площа даного прямокутника? Нам відома висота і сторона, яка торкається з цією висотою. І я нагадую вам логіку знаходження площі трикутничка, яка полягає в тому, що трикутник займає половину площі від отакого прямокутника, який оточує цей трикутник. Адже кожна сторона розрізає відповідний міні-прямокутничок ось таки на дві однакові зони. Ось з одною крапочкою це площі між собою рівні, і з двома крапочками площі між собою рівні. Таким чином, нагадую, нагадую, що площа прямокутника – це дві площі з однією крапочкою, дві площі з двома крапочками, а трикутника, відповідно, в два рази менше. Тобто одна така площа і одна така площа. Площа прямокутника буде знаходитись як шість на вісімнадцять, а площа трикутника тоді як шість на вісімнадцять, що ділиться на два. Можемо виконати скорочення і будемо мати ось що. Давайте тут нижче. шість на дев'ять. Таким чином площа прямокутника – це п'ятдесят чотири квадратні одиниці. Ось.